Чи бувало у вас таке? Обіцяєте собі щось зробити з понеділка, але вже в середу здаєтесь. Чому змінювати звички так складно? Якщо вам відгукується, сідайте зручніше і дивіться моє нове відео. Сьогодні я розкажу вам, чому так відбувається і чому наш мозок так не любить змін. А також, який вихід з цієї ситуації, а він, на щастя, є, і що робити для того, щоб не здаватися на півдорозі, а досягати своєї мети. Мене звати Марія Сташук, я Wellness and Health Coach, я допомагаю людям побудувати нову якість життя через зміну мислення, звичок і ставлення до себе на основі науково обґрунтованих досліджень, коучингу та когнітивно-поведінкової терапії. Сьогодні я поділюсь тим, що насправді працює. Якщо тобі подобається такий контент, обов'язково підписуйся, бо тут дійсно дуже багато цікавого та корисного для практичного втілення в твоє життя. Давайте почнемо із важливої бази про наш мозок для того, щоб розуміти всі процеси, які з нами відбуваються. Адже саме мозок керує всіма нашими діями. Наш мозок споживає дуже багато енергії і тому прискіпливо і вибірково ставиться до того, на чому тримати фокус і що саме втілювати в наше життя. Мозок більш за все прагне передбачуваності, бо найдавніші його частини, а саме рептильний мозок та лімбічна система, налаштовані на задоволення наших базових потреб – їжа, безпека, розмноження, а все інше – це вже розкіш. І тут починає працювати наш неокортекс, найновіша частина мозку, яка відповідає за збір і обробку інформації, аналітичне та логічне мислення і, врешті, прийняття рішень. Нові дії – це витрати. Старі звички – це безпечний маршрут. Наш мозок не розділяє наші звички на корисні і шкідливі. Він просто налаштований на ті дії, які ми найчастіше робимо. Що ж таке звичка? Я особисто обожнюю цю тему і часто працюю з нею в коучингу, а також сама є прихильником дослідження та втілення найефективніших звичок у своє життя. Спорту, здорового харчування, турботи про своє ментальне та емоційне здоров'я. Про свої ранкові звички я розкажу вже в наступному відео про свої ранкові ритуали, отже, не пропустіть його. Отже, звичка – це автоматизована дія, запрограмована нашим мозком в результаті багаторазових повторень для отримання певної винагороди. Дослідження говорять про те, що від 40 до 70% наших щоденних дій є звичками. Чим більш автоматизована дія, тим сильніша наша звичка і, відповідно, тим менше енергії витрачає наш мозок для виконання тієї чи іншої дії. Для того, щоб змінювати звички, корисно буде розуміти, що саме відбувається в нашому мозку при цьому. Змінюється структура мозку, властивість мозку до нейропластичності. Формуються та зміцнюються нейронні зв'язки між різними ділянками мозку. Вивільняється дофамін, який є обов'язковим складником нашої мотивації. Нейронні зв'язки міцнішають, що допомагають закріпити нам нову дію у звичку. Відбуваються функціональні зміни в тих частинах мозку, які відповідають за керування поведінкою та прийняттям рішень. Виходячи з цього, звичка – це сформований міцний нейронний зв'язок в нашому мозку. Як працює звичка? Кожна звичка має свій механізм, так звану петлю, яка складається з таких етапів, як тригер, дія, винагорода і інвестиція. Давайте наведемо приклад. Ви втомлені, втома – це вже тригер, це ваш стан. Ви заходите на кухню, бачите холодильник, який є так само тригером, але вже матеріальним. Відкриваєте його і берете ті продукти чи напої, це дія, які викликають у вас полегшення і заспокоєння. Це винагорода, результат. А потім ви підете до магазину і придбаєте ті самі продукти, які вам допомагають в таких станах. Це ваша інвестиція. Саме так працює петля, і поки ми її не перепишемо, звичка буде йти по колу кожен раз. Спробуйте змінити хоча б один елемент в цій петлі, і ви одразу побачите зміни. Прибрати шкідливі продукти з холодильника, не купувати їх, змінити спосіб зняття напруги з перекусів на прогулянку, дихання або скляночку води, працювати над своїм ресурсним станом, щоб не так часто відчувати втому. Ну, впевнена, ви вже зрозуміли, про що я, але якщо б це було так легко, то вдавалося би всім. А це не так. Дайте собі достатній час на те, щоб їх змінити. І я кажу це не просто так, бо часто чую від своїх клієнток бажання зробити зміни миттєво. Але тут важливо стати союзником собі і дати собі необхідний час на всі зміни, бо старі звички формувалися протягом довгого часу. А отже, дайте собі час на те, щоб їх змінити. І пам'ятайте, коли ми працюємо над мисленням, змінюється усе. Поведінка, вибір, настрій. Тому визначайте свої цінності, саме вони формують нашу стійку мотивацію. Ставте реалістичні цілі, фіксуйте свої перемоги, хваліть себе за найдрібніші успіхи, бо мозку потрібні відмітки того, що ви на вірному шляху і ви досягаєте своїх цілей. Це викликає додаткову мотивацію, підтримує вас.
Давайте собі право на помилки. Формуйте підтримуюче оточення, яке буде за вас, а не казати: та нащо тобі це все, у тебе і так все добре. Як це часто буває? Звертайтеся за допомогою до спеціалістів, коучів, тренерів, нутриціологів тощо, всіх, хто вам може стати у нагоді і підтримати на цьому непростому, але дуже цікавому шляху. Задайте собі питання, яку звичку я давно хочу змінити або впровадити, але чомусь досі не змогла. І поступово почніть використовувати ті 100% методи, про які я вам сьогодні розказувала у цьому відео, які обґрунтовані і доведені багатьма науковими дослідженнями та досвідом багатьох людей. Напишіть у коментарях, набуття якої звички для вас є найскладнішим, що ви вже пробували, що спрацювало або ні. Діліться, можливо, ваша історія надихне когось, або я зможу дати вам якісь корисні підказки. А якщо вам потрібна моя професійна підтримка, щоб успішно, м'яко і з задоволенням від широкого пізнання себе пройти цей шлях, пишіть мені в Директ Інстаграму і записуйтесь на ознайомчу сесію зі мною. Я знаю, що змінювати звички – це нелегко, але точно знаю, що це можливо на власному досвіді та досвіді багатьох своїх клієнтів. Чекаю вас у цьому просторі кожного четверга. Бажаю вам успіхів і щиро вірю у ваші можливості.